Доброго ранку, любі мої друзі. Доброго ранку. Було сонечко зранку, було тепло. І я зібралася на базар, думала щось взяти, якусь птицю, взяла стару машину, а воно вже, дивіться, що робиться. І я така роздіта, і я не знаю, що мені, що мені робити. Одіватись, чи буде дощ, чи не буде, якийсь маю сведер, але то певне, що мало того. Ой-ой, певне, що того мало, що я маю. Треба щось, певне, краще одіти на себе. Ту якусь ще візьму курчину, певне, що так. Пішов дощ, мої дорогенькі, я на базарі, все мокре, люди всі розходять. І я зараз буду їхати додому. Все, що могла, то продала. Е, вишні продала всі, малину продала, квіток продала наполовину. Отак. Бачите, який дощ. Бачите, який дощ. Такі хмари підійшли, і дощ хоч би перестав, збираюся додому, їду. Так. Дощ заливає, дощ нас заливає. Катастрофа. Катастрофа, який почався дощ. Отак, отак, такий дощ. Все, я приїхала, я приїхала. Е, трохи, трохи дощ той такий сильний перелетів. Ой, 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 чекайте, мене воно висунувся. <laughs> Дощ перелетів, і я, і я, і я трохи змокла. Я трохи змокла. Але нічого, я є вдома, і слава Богу. Добре, що я взяла куртку, знаєте. От добре, що взяла куртку. Всім вітання. Бачите, яка я мокра. Змокла, змокла. А, чоловік каже, світло не виключила в машині. Я не виключила в машині світло. Нащо? Добре, що я приїхала додому.
На рейсі робиш?
<laughs> Добре, всі роблять. <laughs> Добре, добре, йду до хати. Все файно, все продала, все люкс. Лишилось там пару лілій. Щось подарувала там одній коліжанці <laughs> лілії. О, о, ой, бо в неї щось пропало, не знаю, подарувала її. Кажу, бери, вона, ой, мені нести. Неси, а ти молода. <laughs> Добре, добре. Ще щось вам потім зніму. Дощ, що знімати, не знаю навіть, що знімати, бо дощ, повні, повні бочки води. <laughs> А дивіться, мої солодкі, хочу вам сказати, подивіться, як в мене мальви розрослись. Бачите?
Це такий розовий колір. І тут є ще такий бордовий колір. Там, дивіться, на тім камінню, на тих пісках, яких мальвів, там червоний взагалі колір. Ой, я зараз вам підійду, покажу той червоний. Я вже ноги мокрі, ноги мокрісінькі в мене. <laughs> Я в кросовках, покажу вам. Я в кросовках, видите? А ноги аж швакають, мокрісінькі. <laughs> Ну нічого, йду з того боку, покажу вам, покажу вам червоні мальви. Ой, мені так видало, що вони червоні. Ні, вони такі темно-розові. Бачите, які файні темно-розові. Ой, файні, ми мусимо. А, сі ще інакшого кольору. Ой-ой-ой, вже штани мокрі, тіла мокра. Коротше, я тіла мокра. Дивіться, які мальви. Я їх звідси викопаю. Викопаю, я все обіцяю, що викопаю, але вже при всій погоді можна викопати. Ой, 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 буряни, буряни, трави, буряни. Все, все, все заростає. А горіхи, видите, розрослись, трави їх викидати, з них не буде толку, їх там не треба. Все показала. І там ще є мальви. Всі мальви вам показала. А чого я так звернула увагу? Люди продають, люди продають мальви і так купують цілими в'язками. Накопаємо і мальвів. Ось ближче вам покажу. Бачите, шкода, що вони в такому каміні. Шкода, просто шкода. Така красота в такому каміні. Бачите? Я садила, я це все садила, це ж воно не само насадилося, я все садила і все порозросталося, а, а то косили, скошували цілий час їх, а тепер вже лишила, вони ростуть. Ну, а вони множаться, вони розмножуються і все. Ой, треба виключити. Винесла б на дощ. Зараз я винесу їх на дощ. <laughs> Знову винесу на дощ. Дивіться, дивіться, як в мене цвіте файно. А ну скажіть, як називається, як називається цей колосок? Як називається? Їх багато маю. Ромашки цвітуть. Ромашки цвітуть, лілія цвітуть. В городі в мене зацвіли, скажу, потім, ну я не знаю, чи я годна зайти, е, розові, е, бордові, позацвіт, жовті позацвітали ще. Позацвітали ще лілійки в городі, як ми вчора копали, але я їх не беру. Або, бачите, як троянда зігнулась, треба її підперти і прив'язати. Ну, треба все зробити. Треба все все зробити. Так, так. І там того колоска є. Ой, ще вам покажу ближче лілейник. Зараз. Знаєте, я вже не однако змокла. Я вже не однако змокла, то мені що? Ще отакі маю. Ще отакі маю. Квіточки, я забула, як навіть вони називаються. Ще ці будуть цвісти жовті, такі, як, по-моєму, що жовті, такі, як ромашки великі. Добре, що дощ на них. Тут ще щось інакше маю. Отаке во, з цього кущика треба накопати, бо він розростається страшенно, багато, страшенно. Зараз покажу вам лілейник.
Бачите? Отакий лілейник у мене є. Там ще за хатою є жовтий, трошки інакше. Та їх є море кольорів. Люди, я бачила в інтернеті, що вони їх мають хмару по, по якихось по п'ятдесят сортів. Я того не маю. Я того не маю, але добре то, що маю. Знаєте, у нас вроді вже всі трошки випогодило, але суне, суне знов е- хмара. І похолодало. Так зробилося холодно. Морщи, морочит, морочит, мрачит, мрачит дощик. Знаєте, от дощик мрачит. Вийшла подивитися, думала, що може зараз скажу, бо мені ще трошки чоловік урвав. Ой-ой-ой, е, малиню. Ви знаєте, от нічого не хочеться їсти. Я не знаю, я нічого не можу їсти такого. Нічого. А от були черешні, ой, мені добре, була полуниця і малини. І зараз я його попрошу, бо мені хоч краєчку, хоч півлітрову баночку нарвав тих малинів, щоб я собі, е, я їх так розтираю, е, трошки цукру, але даю цукру, даю обов'язково, бо в мене кислотність, чуть-чуть даю. І е, так як полуниць, знаєте, о, дивіться, дивіться, який вітер, який вітер, а я роздіта. А я така роздіта, зараз маю знімати ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі. Надіюсь, вам там буде цікаво. Посуд гарний, посуд з Європи. Так що всіх запрошую до перегляду. А на тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.